Так, а ми точно їдемо по главній дорозі, бля? Це ж главна дорога. Бля, в натурі главна дорога. Диви. Чуєш, а немало знаків, бо я щось не можу поняти, ми по главній їдемо чи не по главній. Це точно не второстепенна? Бо мені кажеться, що ми ще не по главній їдемо. А ні, главна, главна, да. І тут теж, бач, значить, все нормально, їдемо по главній. А тут? І тут главна. Я. Ти глянь. А ну, і там главна, диви. Ого.
Мені здається, ми зараз повернемо, ще 10 знаків буде.
Мені кажеться, ще десь ще знаків 5 давай так.
Ану. Ану.
Опа.
Ну, ну, ну.
Так, главна дорога, все нормально, значить, їдемо правильно. Оба, главна дорога, главна дорога. Слухай, та ми ж тут. <laughs> Я не знаю, ми хоч доїдемо до якоїсь второстепенної чи ні, чи це все время будемо їхати так.